Привіт! Ми з моєю подружкою манекеном вирішили, що хочемо зібрати цілий образ із червоного кольору. І от там я бачу куртку. Пішли. Як на мене чекав, п'ятдесят шостий розмір. Ходімо далі.
Тут у нас джинсики є.
От там спідниці і блузи. Ми там точно щось знайдемо. Спідниця вже на мене дивиться.
Не, вообще без понятия.
А блузи?
Это регионал, который вот эта последняя почта была, да?
Такі блузи на мене дивляться.
Вообще без понятия.
Так. Візьму п'ятдесят восьмий для того, щоб воно виглядало більш вільно.
Да, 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 да. Там один Татьяна был, один Борислав.
Ну і ходімо до примірочних. Оп, і все, магія монтажа. І я вже перевдягнулась. А, ну і звичайно, забула свою курточку. Взагалі, як ви зрозуміли, так можна вільно носити влітку або весною. А ось так ви можете вдягнути вже ввечері. До речі, весь образ з початку відео також можна придбати.